Добрий день, шановні жителі Заставнівської громади. Я хочу сьогодні привітати вас з державним святом, з Днем Державного прапора. Це наш символ держави, це наш ідентифікаційний код, кольори нашої держави. Я щиро вас всіх вітаю. На жаль, з'явилось цих багато кольорів за останні 3 роки майже на кладовищах, де лежать наші загиблі воїни, які віддали життя за цю державу. На жаль, що воно так. Так само хочу вас напередодні, завтра, День Незалежності, привітати з цим святом державним. Ви можете всі бачити, як тяжко нашій державі, нашим людям, нашим воїнам дається ця незалежність. Але ми обов'язково її отримаємо, переможемо, і все буде так, як має бути в незалежній державі суверенній. Хочу щиро подякувати від себе, від нас усіх, від жителів громади, нашим захисникам, захисницям, побажати їм здоров'я, терпіння, стійкості і завжди пам'ятати, що ми їх чекаємо, пам'ятаємо і цінимо їхню справу. З Днем Незалежності пам'ятайте, цінуйте цю незалежність і завжди, щоб ви розуміли, якою воно ціною нам приходить. Дякую за увагу. Слава Україні!